Україна не поділена, а є єдиною державою. В такому ракурсі проходило віче біля пам'ятника Герою України В'ячеславу Чорноволу у місті Тисмениці.
Сьогодні ми зібралися тут, тому що відзначаємо надзвичайно велику подію. В'ячеслав Чорновіл – це є знакова особистість української нації. Людина, яка залишила за собою слід, який ми будемо відчувати, доки буде існувати наша держава Україна, тобто завжди.
Звучала спільна молитва у пам'ять про борця за волю та єдність України В'ячеслава Чорновола, а також щирі слова пам'яті з уст виступаючих.
Надзвичайно приємно стояти тут, на цьому майдані, серед вас. Правда, трошки сумно, що я стою перед пам'ятником Чорновола, хоча б вік йому ще дозволяв сьогодні, напевно, бути у вирі цих подій, які відбуваються в Україні. Але я хочу зараз згадати його слова. Всією державою, і кожен, зокрема, стараємося надіятися тільки на себе.
А молоде покоління українців має з кого брати приклад відданості ідеям патріотизму, любові до рідної країни, відданості обраній справі. Отож, сповідуємо ідеї В'ячеслава Чорновола.